Сьогодні 31 січня. Бачите, друзі, яка сонячна погода. На камеру, не знаю, буде видно чи ні. Бачите, макушки дерев, більоси такі, іній. Зараз 0 градусів. 11 ранку. Я думаю, за 2-3 години буде вже 2-3 градуса тепла. Ось так зустрічає нас ліс. Фламулінка. О як. Ну що, друзі, все як завжди. Походимо, подивимося, чим сьогодні нас порадує ліс. Пару днів тому ми були у горах. А пам'ятаєте, скільки снігу там було? О, то супер. А ось така погода у нас. Гарний сьогодні день. Супер. Тиша така. А це що? О, друзі, ще фламулінка. Ось так. Супер. Ну, сьогодні знову буде на пожарочку ввечері. В деяких ділянках лісу, бачите, трошки сніга є. Собаки носяться, як завжди, ну. Що там також є у тебе? Ага. Ось потрошки, потрошки є. Ти собака. От носиться, ну. Що там, щось знайшла? Трутовички. Наступного тижня обіцяють 11 градусів тепла в день. Вночі буде десь 3-4 градуса. Ото можуть полізти ще одна хвиля фламулін.
Взагалі-то лютий обіцяють дуже теплим місяцем. Якщо так і буде, то може саркосцифа в цьому році раніше піде. В лютому ні, але раніше. Ну що там в тебе, нічого? Ось так, трошки фламуліни знайшли і поки що більш нічого. Ох, і день буде сьогодні. А це що? Як ракушки, да? Якісь чудні
Цікаві.
грибочки. Що там в тебе?
Не знаю, щось такі якісь.
Щось незрозуміле. О, як. Трутовичок. Ось поруч. А ну, що там Іріша побачила? Да, щось незрозуміле. Що там, трутовичок?
Ага, такі великі.
А, бачу, бачу. Та я там теж бачив. І саме на березі теж. О, як. Ого. Змерзший такий. Багато пнів, але фламуліни більше нема. Собаки вже набігались, поруч з нами ходить. Попереду, бачите, такі хащиці. Походимо ще тут, глянемо.
Нема, друзі. Нема, друзі. І трутовичків нема. Нічого нема тут. Тому походимо. Повертати будемо до машини. От, але трошки іншим путем. Може, щось ще знайдемо, якусь фламулінку. І ось тільки вийшли, бачите, з цих хащі. І різко зайшла, ух ти. Красива сімейка.
Такі. Та їх дві там.
Дві?
Угу.
А ну, ух ти. Супер.
Такі величезні.
Ага. Ну ці заберемо. Ось поруч ще. Ось так. Ото у прошлому відео, де ми були у горах, це Західні Горгани. В тому сезоні дуже багато їздили в ті місця. Багато грибів збирали. Красиві такі гори, річки. В цьому сезоні обов'язково теж будемо їздити по горах. В грудні, січні дуже багато їздимо, друзі, от саме по таких лісних лісах. Жодного разу не зустрічали фламуліну на деревах. Ось так. На пеньочках потрошки є. А ось поруч ще маленька сімейка. А в тебе там що? Я трошки знайшов. Та. Та вже достатньо. Вистачить ввечері посмажити. Під картопельку, а смакота буде. Все, друзі, ми вже підходимо до машини, а будемо їхати додому. Де Жека? А, Жекері, пішли. Жека! Жека! Ох ти! Будемо чекати весни і початку нового грибного сезону. Неслухняний, ну. Собаки сьогодні набігались. Ми ще й грибочки знайшли. Супер. Ну що, друзі, все як завжди. З вами до наступних лісових прогулянок. Пока.